У 1970-х роках символом доступного автомобіля в Радянському Союзі вважався ЗАЗ-966 «Запорожець». Для пересічної радянської родини це було справжнім викликом. Щоб купити таку машину, потрібно було відкладати гроші 15-20 років, а потім ще стояти в черзі щонайменше 5 років. І все це заради автомобіля, який у народі часто жартома називали «коритом». Його ціна становила приблизно 3000 радянських рублів, що за тодішнім офіційним курсом дорівнювало близько 3614 доларів США. А тепер уявімо Америку того ж часу. За ті ж самі гроші, навіть трохи дешевше, 3562 долари, можна було придбати легендарний Ford Mustang Mach 1. І не в убогій комплектації, а з кондиціонером, автоматичною коробкою передач і потужним 5,7-літровим двигуном V8 на 290 кінських сил. Це була машина, яка дарувала свободу, драйв і відчуття справжнього життя. Ба більше, стандартний «Mustang» у базовій комплектації коштував лише 2820 доларів, тобто ще доступніше. Цей контраст яскраво показує різницю між реальністю радянського побуту та рівнем життя у США. Американець міг дозволити собі спортивне авто за кілька місячних зарплат і при цьому користуватися всією інфраструктурою, дешевим бензином, якісними дорогами та сервісом. Радянська ж людина роками мріяла про «Запорожець», а після купівлі ще мучилася з дефіцитом запчастин, паливом низької якості та постійними поломками. Це не просто історія про машини, це історія про різні системи цінностей і можливостей. Там, де одна країна дарувала своїм громадянам свободу вибору й комфорт, інша пропонувала десятиліття очікування та ілюзію щастя. Тому, коли хтось сьогодні ностальгує за славним совком, варто пригадати: за ті самі гроші, за які в СРСР можна було отримати корито, на Заході люди літали дорогою на потужному «Мустангу». І це найкраща ілюстрація того, яку ціну насправді мав радянський рай.